Crime Crackers.
У мене не було таких п'ятниць, як та, що сталася тиждень тому. Усе розпочалося о 18:30. Я чекала за рулем своєї машини на стоянці супермаркету, щоб знову повернутись на роботу, святкувати ювілей компанії. Двері машини відчинились. Троє моїх колег, Анна, Вікторія і Соломія, повернулись з покупками. «Оксано, можемо їхати», – промовила до мене Вікторія. Вона знов забула, що мене звати Зоряна, а працювали ми разом вже кілька років. Я хоч і проводила усі робочі години в своєму маленькому кабінеті, відповідаючи на дзвінки клієнтів, але невже через це я перестаю бути помітною? Я не стала її виправляти. Вона хоч постаралась згадати, як мене звати. Більшість просто роблять вигляд, наче мене і не існує, а як треба зі мною заговорити, то звертаються так, щоб не промовляти ім'я, яке не пам'ятають. Її виправила Соломія, мабуть, моя єдина подруга на цій роботі. Вікторія втягнула Соломію в організацію вечірки, а Соломія попросила мене скласти їй компанію. «Віко, ти купила лише 3 пляшки вина? Цього ж не вистачить», – сказала Анна. «Біля офісу є магазинчик, купимо в разі чогось ще», – відповіла їй Вікторія. Здається, серед усіх нас вона єдина хотіла святкувати. Та ще й шикарно вдягнулась. А які білосніжні туфлі. Коли ми доїхали до нашого бізнес-центру, прийшлось 5 хвилин чекати ліфт. Він жахливо реагував на виклики, його обіцяють налаштувати вже цілий тиждень. Ліфт підняв нас на 10-й поверх. Він весь належав нашій фінансовій компанії. На ньому ми перестріли нашого директора. Він часто нам усміхається, так наче забуває за моменти, коли піднімає голос, говорячи нам все, що прийде на думку. Усі його недолюблювали. Недалеко від ліфту, посередині коридору, був кабінет, який у той день перетворили в бенкетний зал. У ньому чекали 20 співробітників. Більшість з них не знайшли поважної причини, щоб цю подію пропустити. У мене не було колег, які хотіли б, щоб я підсіла до них, тож я обрала місце сусіднє тому, що вибрала Соломія. Через годину святкування, рівно о 8 вечора, директор підвівся, побажав усім приємно провести час та покинув зал. Дозволив нам сьогодні відпочити. За столом одразу ж стало веселіше, стрілки годинника швидко бігли вперед. Однак святкування перервалось. У зал повернулась налякана Анна та промовила: Директор, здається, він мертвий». Хтось з колег подзвонив у швидку. Частина ж направилась до кабінету директора. Я була у їх числі. Ми всі пішли по довгому коридору у правий кінець будівлі. Двері кабінету були відчинені, а під ними розбита тарілка із їжею. Анна знайшла директора, коли вирішила принести йому щось зі столу. Я і ще троє колег наважились зайти у кабінет. Директор сидів у своєму кріслі. У його груди був встромлений ніж. Усі були шоковані, ніхто не осмілився зробити те, що потрібно. І цю роль взяла на себе я, підійшовши до директора, доторкнувшись до шиї та перевіривши його пульс.
Він мертвий, промовила я. На годиннику 20:57. Я викликала поліцію і одразу ж стала оглядати місце злочину. Схоже, під час убивства він спокійно сидів на кріслі, неначе знав убивцю, і не очікував такого. Під кріслом були розкидані документи зі столу та його улюблена чорнильна ручка. Впавши, вона залишила крапельки чорнила на килимі. Поліція прибула, і головним слідчим представився В'ячеслав. Він взяв наші свідчення, проте нікого не відпускав. Усі стали чекати в бенкетному залі. Нас тримали задовго. Наче все було складніше, ніж здавалось. Я знала директора, своїх колег, це місце. Я знала, що можу побачити щось, що розкриє злочин. І я вийшла в коридор. Пройшла декілька метрів та почула з кабінету недалеко від мене голос В'ячеслава. Я зняла каблуки, щоб не було чути стукання підборів, та навшпиньки наблизилася до дверей. В'ячеслав розмовляв із напарником. З їх розмови стало зрозуміло, відбитків на ножі не знайшли. Їх витерли або ж використали рукавиці. Охоронець на прохідній не впускав і не випускав нікого стороннього із будівлі. Отже, вбивцею був хтось із колег. І підозрюваними були троє – Вікторія, Антон та Соломія. Усі вони покидали бенкетний зал в приблизний час смерті директора. Я одразу ж стала згадувати, що робили підозрювані, коли директор залишив нас. Соломії не хотілося святкувати, і вона пішла доопрацювати роботу. Вікторія відлучилась на мить, щоб взяти із підсобки мітлу і совок прибрати розбиту пляшку вина. А Антон вибіг у магазин докупити алкоголю. Я почула, як В'ячеслав став наближатись до виходу із кабінету. Я швидко повернулась у банкетне приміщення, взувшись уже там. Незадовго після мене у приміщення увірвався В'ячеслав. Він хотів якнайшвидше дізнатись, хто вбивця, і гадав, що додаткова розмова із усіма може йому допомогти. Спочатку він звернув увагу на мотив вбивства, який міг бути у Антона. Директор довгий час обіцяв Антону підвищення, але в кінці кінців підвищив Вікторію. Під час святкування на столі закінчився алкоголь, і Антон відправився у магазин докупити ще. Але ж магазин був у 5 хвилинах від нашого бізнес-центру, а Антона не було близько 40 хвилин. Це справді викликало запитання. Далі слідчий звернувся до Вікторії, оскільки дізнався, що вона була коханкою директора. До мене доходили ці слухи, але згідно них вони перервали свої стосунки місяці два тому. В'ячеслав промовив: «Ви покинули бенкетний зал якраз у час, близький до часу смерті жертви, хоч ваша відсутність тривала близько 4 хвилин, як усі заявляють, але цього часу достатньо для вбивства». Анна, менеджер нашого офісу, перебила слідчого і зазначила, що Вікторія, розбивши пляшку вина, взяла у неї ключ та пішла за мітлою і совком у підсобку.
До підсобки мали доступ тільки директор з оригінальним ключем та Анна із копією ключа, яка заходила туди по мірі необхідності. Вікторія не встигла б зайти у підсобку, якби була вбивцею. Підсобка знаходилася у лівому кінці нашого довгого поверху, коли кабінет директора в правому його кінці. І Анна була права. Вікторія не могла дістатись до двох місць у такий короткий проміжок часу. Далі слідчий звернувся до Соломії. Ви покинули святкування одразу ж після директора і побачили вас уже коли всі оглядали тіло жертви. Я встала з місця і сказала: «Почекайте, вона мені говорила, що піде працювати». Для слідчого це не було вагомим алібі. Якщо так подумати, директор неодноразово погрожував звільнити Соломію, висказав Антон. І я таке пам'ятаю, добавив ще хтось із колег. Ці слова дали слідчому мотив для Соломії, якого у нього не було. В'ячеслав покинув кабінет з обіцянкою повернутись. Справа завертала не у ту сторону. Я вийшла у коридор та забігла у кабінет Соломії. Її стіл був у документах. Під час святкування вона розповіла, що їй треба підписати документи, які я залишила їй сьогодні перед нашою поїздкою за покупками. Я стала їх оглядати, і більшість з них були перевірені та підписані. Ось за чим вона провела тих 45 хвилин. Я вийшла на коридор. З вбиральні якраз виходив Антон. Я використала цей шанс, щоб поговорити з ним наодинці. Коли закінчився алкоголь, і Вікторія зауважила, що треба купити ще, то він викликався у магазин. У цьому не було нічого дивного. Коли треба вибігти чи щось принести, то або він, або інші чоловіки серед співробітників брали на себе цю роль. А він, не рахуючи директора, був єдиним чоловіком сьогодні на святкуванні. Але підводило в його алібі те, що, по його словам, коли він вернувся з магазину у бізнес-центр, то близько 8 хвилин чекав ліфт, чого ніхто не може підтвердити. І якраз у той час, коли здійснили убивство. Закінчивши розмову, я спустилась на перший поверх. Усі поверхи, крім 10-го, вже не освічувались, як і вестибюль. Я підійшла до охоронця та переглянула з ним запис з камери при вході в будівлю. З неї видно, як за 3 хвилини до приблизного часу вбивства Антон заходить у будівлю, а камера у вестибюлі, єдина у будівлі, відзняла лише коридор, за поворотом у який був ліфт, біля якого і чекав ті 8 хвилин Антон, який камера не бачила. Тоді мені і подзвонила Соломія і промовила: у тумбочці Антона знайшли рукавички з кров'ю директора. Я не знала, що сказати, і думала про те, невже Антон справді вбивця. Я повісила трубку і лише дивилась на відео у режимі реального часу з камери у вестибюлі. У цю мить на камері із-за повороту коридору, де був ліфт, вибіг поліцейський. Я підняла свій погляд, і от поліцейський вже йшов переді мною. Я задумалась на мить про те, що щойно побачила, і попросила охоронця відмотати запис на хвилину назад.
І ось воно. У темному холі, коли відкрився ліфт, з якого вийшов той поліцейський, чорно-біла камера зафіксувала світло від відкритого ліфту, яке ледь освітило край вестибюлю. Ми з охоронцем знову переглянули відеозапис з Антоном. Ось він пройшов через вестибюль, ось завернув за кут, підійшовши до ліфту, та пропадав з поля зору камери. Пройшла перша хвилина, друга, п'ята. І ось на 9-й хвилині світло із ліфту освітило вестибюль. Він не вбивця. Щоб бути ним, ліфт повинен був відкритись у першу ж хвилину, але ніяк не на 9-ту. Я повернулась на 10-й поверх. Там був переполох. Я одразу ж забігла у приміщення недалеко від кабінету директора, де працював Антон та Вікторія. Біля робочих столів у кожного працівника була своя тумбочка. Там зберігали фінансові документи, і директор строго наказав закривати їх в кінці робочого дня. Але зараз шафи Вікторії і Антона були відкриті. Вони дали згоду на їх обшук. На коридорі лунав шум. На Антона одягнули наручники. «Я цього не робив!» – викрикнув він. Я кинулась оглядати робочий стіл Антона, його тумбочку. Слідом я глянула на стіл Вікторії, на її майже пусту тумбочку. Знову на стіл Антона і на його заповнену паперами тумбочку. Потім на білі туфлі, акуратно покладені під столом Вікторії. «Стоп! Туфлі!» – подумала я. Це були ті туфлі, які сьогодні носила Вікторія, і вони вже не такі білосніжні, як були у моїй машині. На них тепер розтерті чорні плями. Шум у коридорі зростав. У мене не було більше часу. Я вибігла у коридор і перед усіма голосно сказала: «Убивця Вікторія!» Усі замовкли, оглянулись на мене. Так наче це повинен був сказати будь-хто, але не я. Проте я продовжила і розкрила, що це було сплановане Вікторією вбивство. Усе почалось, коли вона спровокувала ситуацію, в якій комусь прийдеться вийти за алкоголем, який вона ж і не докупила, щоб підставити цю людину. І підставився Антон. Коли він покинув зал, Вікторія перед усіма розбила пляшку вина, щоб усі бачили, чому, куди та наскільки вона йде, і створити собі алібі підсобки. Але насправді вона пішла до директора. І після його вбивства на зворотньому шляху зайшла до кабінету зі своїм та Антоновим робочим місцем. Підкинула у його тумбочку закривавлені рукавиці, а зі своєї витягнула сховані невелику мітлу та совок, які вона заздалегідь переклала туди із підсобки. Вона була коханкою директора довгий час і знала, де і що він зберігає. Для неї не було проблемою зробити дублікат будь-яких ключів і від підсобки, і від наших тумбочок. «Що за вигадки, Оксано?» – панікуючи промовила Вікторія. «Це не моє ім'я», – відповіла їй я, та перейшла до розповіді про докази. Ними були її білосніжні туфлі, у яких вона приїхала на святкування.
Туфлі були заплямовані чорнилом з ручки директора при її падінні на підлогу, коли Вікторія здійснювала вбивство. Вікторія так і не змогла їх повністю відчистити, тому не ризикнула ходити у них перед слідчими. І поки сюди їхала поліція, вона зняла свої заплямовані чорнилом туфлі і акуратно, неначе й не було що приховувати, залишила їх під своїм столом. А натомість перевзулась у запасне взуття, яке тримала у офісі. Вікторія наповнилась відчаєм та, зрозумівши, що вже не викрутиться, витягнула із своєї кишені ключі, закріплені на металевому кільці, та промовила. Частина з них – це копії офісних ключів. Все було так, як ти і розказала. Він цього заслуговував. Не було у нього серця. Стільки часу обіцяв, що розведеться із дружиною, із якою вже й не жив разом. Хоча в кінці кінців помирився з нею, а мене викинув. А я його кохала, добавила Вікторія. Проте вона забрала у нього життя. Так не поступають із тими, кого справді любиш. Та чорнильна ручка була подарунком директору від Вікторії. А тепер вона ж і заставить її відповісти перед законом, неначе відмовившись з того моменту бути символом її любові. Антона одразу ж відпустили, а Вікторію затримали. Проте увага усіх була прикована до мене. Усі були здивовані, захоплені та збентежені тим, що досі мене не помічали. Вони хотіли поговорити зі мною, задати свої запитання. І я розпочала розмову, сказавши: якщо хтось раптом не пам'ятає, мене звати Зоряна.